Перша частина гаража, гаражного приміщення. Гараж на двоє ворот. Десь сто п'ятдесят квадратів. Друга частина гаража на двоє ворот. Яма знаходиться в первій частині. Матеріал кирпич, панелі, блоки. Гараж знаружі. Четверо в'їзних ворот. Площадь триста тридцять п'ять квадратних метрів. Висота, мабуть, під чотири метри. Навіть не знаю, треба подивитися по, по папірам. Гараж. Частина двору. Тут охорона і котельня. Тут рампа для вигрузки фур. Рампа. Це вхід в підвал, але він там закладений. Можна зробити ліфт для підйому прямо на рампу, щоб вигружати рохлою. Двоє ворот з маленького склада на триста квадратів і з великого на п'ятсот. Тут для фури. Великий зал першого поверху. Тут битовка для кладовщика. Битовка. Складське приміщення на триста квадратів з воротами для вигрузки для бусів. Підлога під рохлю. Ну, вільне транспортування, скажімо так, товару можна робити. Ще таке приміщення з воротами під вигрузку. З'єднано з основним залом.
Це є основна частина першого поверху. Кімната для охорони. Це прибудова. Тут у нас, тут у нас щитова, плюс сигналізація. Тут кімната охоронника. Є шкафи для перевдягання. Ну, таке. Це котельня. Там стоїть газовий котел і дерев'яний. Опалює магазин. Це був магазин. От. Тут стілажі. Є вікно зі складу, можна подавати товар таким чином. І тут сиділи продавці. Є стілажі. Ну, тобто навести порядок, косметику можна працювати. Тут маємо санузел і офісна частина. Є робочі місця. Тут у нас кухонька. Така невеличка. Тут кімната для переговорів. Це якщо треба з кимось по секрету порозмовляти, така. Ну, камери стоять. Ну, тут серверна. Тут була серверна. Ну, от. Це все під отопленням, тут тепло. І тут якась кладовка. Ага, є ще кімната каса. Каса. Вона відокремлена. Така кімнатка невеличка, ну, для касира. Це вхід в підвал.
Треба включати фонарик. В підвалі маємо одне приміщення. О, тут битовка. Господи, де воно? Отаке одне приміщення з стілажами. Битовка. От. Здорове приміщення. Центральне. Значить, у нас тут є транспортна лента. Можна подавати товар на гору. Видно, там двері, он. Відкриваються ворота і подається товар на гору. Є у нас ще одне приміщення на сто квадратів, але воно там закрите. Ну, можна відкрити його. І ця площадь вся під зберігання товару. Поли нормальні, під рохлю нормально. Планується зробити отут ліфтову, щоб можна було. Ну, воно забито, це те, що з вулиці. Там є такий спуск, ну, там можна поставити шахту і можна буде товар вивозити прямо на е, рампу і подавати так само вниз. Тоді буде супер. Ще обійду зараз наружу. Тут маємо двір. Отак виглядає це ось котельня, охрана. Тут вход в сам склад. Тут є двір. Подвір'я, де можна поставити техніку без проблем. От. Огорожена територія з цієї сторони. Це вигрузка та, що з підвала, де стояла м, лента транспортерна. Це виход з підвала на цю сторону, можна теж вигружати. Ось з підвала з основного складу можна вигружатися. Це все вирубається. Тут такий ліс зараз. От. І ще один загрузочний може бути з меншого складу на триста квадратів.
От. Ось тут оці ворота. Можна спокійно під'їжджати бусами або десятитонниками і вигружатися. От. Такий вигляд має приміщення на сьогоднішній день. Зараз дойду сюди. Фури можуть заїжджати, в'їзд прямий. От, звідти он, он дорога. Фури заїжджають або їдуть по кольцу, розгружаються. Ну, тут фура зараз перекрила, не видно ту дорогу. Або по кольцу, або прямо на цьому п'ятаку розвертаються, під'їжджають під рамбу і грузяться, вигружаються. Також тут є е, туалет для персоналу на вулиці. Якщо це, і йдемо зараз в котельню. Котельня має два котла. Це під дерево твердотоплене, скажімо. І газовий газ проведений. Обігрівається магазин і офісна частина. Ну, все треба привести до належного стану, і буде все окей.